Та сотня людей тут представляють переважно літнього віку, представляють дубляни. Це само по собі говорить, як ми любимо Україну і як ми любимо наше місто. Не буду я критикувати, отець вже все сказав. Отець сказав те, що я говорю двадцять чотири роки до, до вас. І то факт є, що, мабуть, нам треба ще пережити щось, ще щось більше, щоб зрозуміти, що байдужими не можна бути. Бо ворог прийде в нашу хату і поодинці нас знищить. Тому треба громадою обух сталить та добре вигострить сокиру. Та заходиться, вже гудить. Тому, дорогі браті і сестри, хочу побажати лише нам свідомості всім, свідомості нашим дітям. Я знаю, що вони теж добрі, здібні, працьовиті, талановиті, але мусимо розбудитися разом всі, і старші, і молодші. Ми не дарма ту пам'ятну, пам'ятний знак поставили Небесній Сотні для тих, як ми говорили тоді, коли освячували, хто буде там проїжджати, проходити, а проходимо ми всі тудою, щоб розбудити совість. Чи та совість розбудилася? Я не знаю, я щось не чув ще, якісь вагомих зрушень. Я чув лише, що те, що творилося до війни, до Майдану, це все твориться. Далі корупція, далі чвари, далі відсутність братолюбія, далі ми, українці, один одному підножки ставимо, готові співати чужу дудку і лити воду на чужий млин. Та це прийде кара. Це ж відомо, ця історія людства переживала вже. Про це говорить Святе Письмо. Чому ми ще щось видумуємо нове? Чому не віримо тому досвіду, який вже був в історії наших пращурів? Ми бажаю нам всім єдності. Єдності. І хай кожен з нас вредиться гріха. Прийде час, коли Господь нас визволить від того іга. І ми можемо цей час наближити. Коли будемо дбати про святість життя. Коли не будемо брати хабарів, не будемо їх давати, коли будемо говорити правду, коли будемо захищати брат, брат брата. Дивіться, як любляться євреї, поляки, інші нації. А ми, українці, один одного у прірву ногою ж будемо попихати. Коли ми не прозріємо, коли не станемо добрі, ми не будемо вільні. Пізнайте правду, а правда визволить вас, сказав мудрий один. Дякую тій сотні, яка тут прийшла.
Можеш стати чи ні, один і другий?
Бажаю вам, нам всім, щоб Свідомість наша була більшою і яскравішою.
Подивись, що
А нашим е, солдатам, бійцям з батальйону «Айдар», нашим воїнам, які захищають українську землю, їхнім сім'ям, дружинам, дітям, матерям, батькам, нашому, нашому, нашій громаді, нашим іменинникам, які сьогодні відзначають Максимам і, і Микитам, і тим Вірам, Надіям, Любовам, Любовам, Любам і Софіям, які будуть після запису святкувати іменинники.
на тату коза там їде.
Бажаємо щастя, здоров'я, процвітання, до, до